Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрик, щебетати, господаря викликати.
Для кожного відчуття Різдва – це щось особливе, але обов'язково це відчуття свята, дива і радості.
Різдво об'єднує родини й серця, навіть коли вони далеко один від одного.
Різдвяні традиції передають пам'ять поколінь і духовні цінності. В цей день ми згадуємо про добро, віру і силу родинного тепла.
Різдвяна ніч – час мрій і чудес, і всі бажання мають силу здійснитися.
Святкування Різдва супроводжується колядками, вертепами та родинними зустрічами.
Різдво – це свято народження надії, світла і любові.
Різдво – це особливе свято, коли кожна оселя наповнюється теплом, любов'ю, благополуччям, а сімейний затишок стає справжнім оберегом для всієї родини.
Христос народився! Славімо Його! Велика шана та уклін доблесним захисникам та захисницям України за можливість проведення різдвяного свята на своїй землі, зі своєю родиною.